Вітаю вас, мої найкращі! З вами ваш особистий психолог Вікторія Колесник. Давайте разом виконаємо техніку для швидкого заземлення та подолання стресу. Якщо нам потрібно заспокоїтись швидко та повернутись у теперішнє, можна зробити це за допомогою п'яти почуттів. І у пригоді стане одна з найефективніших технік заземлення п'ять, чотири, три, два, один. У чому її суть? Треба ідентифікувати п'ять речей, які ви бачите. Подивіться навколо себе. Це може бути стіл, може бути кіт, може бути шафа, може бути книжка, може бути телефон, олівець. Ви просто розглядаєте для себе і рахуєте п'ять предметів. Потім можна ускладнити гру, якщо ви з дітками, наприклад, в укритті. Знайдіть, будь ласка, п'ять предметів червоного кольору, зеленого і так далі. Наступне чотири речі, до яких ви можете торкнутися. Так само називаєте. Це може бути кофта, це може бути обличчя, це може бути рука мами, людини, яка поряд, це може бути книжка, стіна. Далі можете ускладнити і сказати, яка вона на дотик. Холодна, дерев'яна, кам'яна, м'яка, пухнаста тощо. Далі наступні назвіть три речі, які ви чуєте. Це може бути дихання ваше, це може бути голос товариша, може бути годинник, може бути спів пташок, може і котик мяукає чи гавкає собачка. Тобто три речі, які ви чуєте. Далі назвіть дві речі, які ви відчуваєте за запахом. Вдихніть повітря в кімнаті, в якій ви знаходитесь, глибоко. І назвіть. Це можуть бути парфуми, да? Це може бути запах близької людини, котика, тварини, це може бути квіточка, це може бути запах пилу, плісняви, неважливо. Просто вдихніть, вдихніть та ідентифікуйте ці два аромати. І остання одну річ, яку ви можете скуштувати.
Це може бути жувальна гумка. Який смак взагалі ви відчуваєте в себе в роті? Да? Це може бути фрукт, може овоч, може печиво, будь-яка їжа, яку ви можете скуштувати. Це дуже весело, відволіче вас від тривоги і покращить настрій, якщо ви разом з дітками в укритті граєте. Кожного разу, коли ви тривожитесь, згадайте про цю техніку заземлення. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всього найкращого. До побачення, до зустрічі!